У профі в новому чемпіонаті вже мета. Доманський опиняється на газоні, він заробляє на собі фол. І рефері за порушення правил проти Доманського показує. Удар від Доманського на місці. Удар. Ільченко. Прохоплює суперник його передачу на Олексія Безпальчука. І зараз випад від профі. Ільченко віде Безпальчук. Мамчур. Низом Мамчур. Готовує стінку Єгор Кунда. І Доманський забиває прямо удар з штрафного. Антон Доманський. Фактично і в дальній кут. Антон Доманський завдає прямого удару зі штрафного. Відбиває перед собою голкіпер. Помилка. І Андрій Ракітін забиває. Андрій Ракітін не придумав. Оце Олександр, наш оператор.
Кредит. І тепер бачимо від нього навіть певний прогноз стосовно наздоганяє м'яча Артем Орлов. Видивляється Доманського. Антон братиме на себе ініціативу. Доманський. Абакаров бореться, вийшов голкіпер. Орлов. Пройшло переведення на Безпальчука. Ільченко, Ракітін. Поля. Виконає Коваль. Перехоплює розіграш стандарту Мойсеєнко. Доманський. Доманський віддає гол від Володимира Мойсеєнка. 5-0. Рахунок. Визначається Володимир Мойсеєнко. Аут. Ракітін вбігає до чужої штрафної площі і вражає ворота Миколи Домонтовича. Андрій Ракітін, від нього дубль. Гол. 19 хвилина по перерві. 7-1.
Андрій Ракітін в цьому сезоні вже на постійній основі капітан профі, наскільки розумію. Вітаю з першою перемогою в новому сезоні. Сьогодні різницю робить Антон Доманський, але й ти зробив дубль. Перші враження після гри.
Гра дуже сподобалась, гарно зібрались. Наш старий состав — це просто супер. Всі друг друга розуміють, всі знають, де на полі знаходиться. Всі індивідуально сильні. Ну, от окремо дякую всім хлопцям, що зібралися. Ну і про капітана на постійній основі поки ще рано говорити, бо у нас є завжди Сергій Химицький, просто в нього травмоване коліно, він ще боїться просто на турнір грати. Так все супер, щоб третій гол би забув, це було б ідеально. Мій другий на турнірі би хет-трик був би, було б шикарно. Дякую за привітання.
З чим?
З перемогою. <laughs>
Так, сьогодні, насправді, якщо без жартів, суперник був доволі серйозний. В минулому сезоні Альфа грав у вищій лізі і там набирався досвіду. Сьогодні не вийшло в команди поборотися, будемо казати так, більш предметно від суперника, які залишилися враження сьогодні.
Ну, не очікував, що вони так будуть слабо грати. Ну, не буває слабких суперників, буває просто десь не дограли, може, втома знається. Ну, тільки Ярослава Коваля виділяю, він брав завжди ігру на себе. І, наскільки я розумію, Полякова не було Миколи.
Так.
Це дуже теж людина, яка різницю робить, може і пробігти сам.
А як тобі Павло Чуркін?
Павло Чуркін, десь я його бачив після гри, а на полі щось він помітний взагалі не було, <laughs> навіть не знаю.
Чи можна переоцінити вклад у результати профі Антона Доманського?
Так, Антон, перші 10 хвилин, це його був зоряний час. Ну, потім видно, що трохи підсів, може, десь не вистачало відпочинку. Ну, зробили все, що могли. Ну, я думаю, після 4-0 вже всі розслабились, думали, зараз все буде само залітати. Суперник давав грати, давав дуже великий простір, можна було приймати, обігрувати. Олексій Безпальчук просто тримав м'яча, міг по 4-5 секунд тримати м'яча, не витягнути нозі, в нього суперники нічого не могли зробити. Пару би збросив вправо-ліво, би і рахунок, може, був би зовсім інший.
В чаті лунали слова від гравця Royal Credit Павла Поліканова, що чекає Royal Credit профі у вищій лізі. Що скаже команда профі з приводу цілей на сезон, хоча тільки перший тур, але все-таки, можливо, є тобі що відзначити.
Ну, всі вже знають, що команда профі починає першими і щось по іронії долі завжди програє. Ну, будемо сподіватися, що вже це наш, не знаю, п'ятий, шостий, сьомий вже турнір на R-CUP. Буду сподіватися, що ми хоч вийдемо в трійку. А взагалі у нас дуже сильна зараз перша ліга. З вищої ліги три сильних команди опустилося, з другої піднялося теж три сильних. Це вже пів складу. Ну і недооцінювати Сталь, таких суперників Тех Юнайтед, які наші просто ми виходимо і не знаємо, що з ними робити. <laughs> І програємо.
Наговорився?
А?
Наговорився?
Да, дякую.
Дякую.
<laughs>